Друзі, вітаємо вас у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Стартує 26-й тур української прем'єр-ліги. «Динамо» приймає «Чорноморець». Розпочнемо із гостей поєдинку. Євген Паст у воротах, номер 44-й. В обороні Віталій Єрмаков, 3-й, 79-й Володимир Салюк, 5-й Лука Гучек і 9-й Ілля Путря. Центр поля Олександр Демченко, 18-й, 89-й Сергій Політило, 10-й Гай Хадіда допомагатиме в атаці. Фланги Зігі Бадібанга, 39-й, 7-й Орест Кузик і попереду Даниїл Алефіренко, номер 19-й Роман Григорчук, наставник одеського «Чорноморця» Олександр Шовковський, поки що виконуючий обов'язків тренера київського «Динамо». Ну і який склад сьогодні обрали на цей поєдинок? Дует тренерів киян Луческу Шовковський, Руслан Нещерет, номер 35-й у воротах, в обороні Костянтин Вівчаренко, 2-й, 34-й Олександр Сирота, 25-й Максим Дячук і 20-й Олександр Караваєв. У центрі поля Олександр Андрієвський, 18-й, 5-й Сергій Сидорчук, 29-й Віталій Буяльський. На флангах атаки Назар Волошин, 91-й, 77-й Беніто і попереду Владислав Ванат, номер 11-й. Тимчик сьогодні також дискваліфікований вже у київського «Динамо». І тому Караваєв грає в основі, ще один удар. І знову Нещерет тягне тепер вже із-під поперечини м'яч. Дуже жвавий початок від «Чорноморця». Кузик підкручував м'яч у площину воріт і Нещерет переводить на кутовий. Зараз із правого флангу буде розіграш. А знову поруч із Кузиком партнер по команді. Є варіант розігрувати кутовий, але схоже, що навішуватиме Кузик. Так, є подача у штрафний майданчик. Удар головою і забиває «Чорноморець». Вже на четвертій хвилині виходять вперед одесити. Все ж таки ось ця стартова активність приносить результат. І після стандарту команда Романа Григорчука відкриває рахунок. Двічі Нещерет врятував, але тут впоратись із ударом Єрмакова не зміг. Ну от ми говорили якраз про те, що Єрмаков сьогодні не на своїй позиції грає у цьому матчі, але саме його робота на стандарті приносить результат одеситам. Ну, Денис Попов спостерігає з трибун за цим поєдинком. Звичайно, акцент на тому, що він би міг у боротьбі на другому поверсі зіграти краще, ніж це зробив Дячук у цьому епізоді. Не встигає 19-річний захисник «Динамо» за Єрмаковим і забиває захисник «Чорноморця». Друга, насправді, серйозна помилка Дячука на старті поєдинку. Ось та атака з проривом Алефіренка, згадуємо її. Хадіда. На правий фланг, тут Зігі Бадібанга. Кузик. П'ятою Путря, класна передача Бадібанга, подача до штрафного, удар головою, 2-0! Знову забиває «Чорноморець».
Ну, ось це так старт матчу для київського «Динамо». Чудова флангова атака, як втрьох розібрались із обороною «Динамо» одесити. Олександр Демченко подвоює перевагу команди Романа Григорчука. 11-та хвилина, 2-0 на користь Чорноморця. Ну ось тут втрьох як скомбінували Кузик, Путря і Бадібанга. Бадібанга навішує, і Беніто грав проти Демченка, але не зміг завадити, завдати удару головою півзахиснику Чорноморця. Якісна передача Бадібанги, ну і Демченко. Залишалось просто спрямувати м'яч у ворота, що вдало у цьому епізоді футболіст Чорноморця і зробив. 2-0. Чорноморець максимально вдало розпочинає цей поєдинок. Це з урахуванням того, що вже два сейви було у Нещерета. Нашими силами за рахунку 2-0 Чорноморець іде вперед. Дячук відбирає м'яч. Не було там порушення правил. Ванат. Простріл низом. Пас до штрафного від Буяльського. Спроба вільти на ударну позицію. Який пас від Ваната. І повз ворота проходить м'яч. Ось це так момент. Віталій Буяльський зараз повинен був забивати, але не влучив у кут воріт. Ванат в обмеженому просторі зміг віддати передачу. Ось тут як обігрались Буяльський і Ванат. Поміж чотирьох, по суті, суперників Ванат віддає цей пас, але Буяльський не забиває. Ось це вже справді цікаво. Хороша атака від «Динамо», але Віталій Буяльський не забиває. Довгий пас вперед. Ванат опускає м'яч. Ванат віддає на Беніто. Беніто повертає Ванат у штрафному. Ударна позиція у Ваната і забиває нападник «Динамо». 2-1 стає рахунок на 53-й хвилині. Знаходить свій шанс Ванат і забиває у цьому епізоді. Ну, саме так протаранив зараз оборону суперників Ванат. Ось тут Салюк не дуже щільно зустрів Ваната, дав запас нападнику «Динамо». Ну і потім саме ось цим провалом в обороні і скористався форвард киян. Обстукався із Беніто.
Не підстрахували Салюка, який викинувся вперед. І зараз вже на свою користь динамівці використали те, що впродовж усього першого тайму робив захисник Чорноморця. Адже дуже, дуже високо підіймався Салюк за Ванатом. Ось зараз це мало зворотню дію, і Динамо користується своїм шансом на початку другого тайму. Один м'яч кияни відіграли. Ще одна атака команди Шовковського. Беніто. Беніто втрачає м'яч. Караваєв встигає на підбиранні. Ще одна передача до штрафного. Буяльський у штрафному майданчику. Ванат повертає. Буяльський! 2-2! Ось так Динамо розпочинає другий тайм. За декілька хвилин два м'ячі кияни відіграють. Але зверніть увагу на реакцію Шовковського. Мінімум емоцій від наставника Динамо. У першому таймі Чорноморець теж на цьому фланзі дуже легко пройшов оборону Динамо. Зараз вже команда Шовковського відповідає. Ну і Ванат вчасно, точно, в дотик відпасовує Буяльському і завершує точним ударом цю атаку півзахисник Динамо. У перший тайм Чорноморець вдало розпочав. Двічі забила команда Григорчука. По перерві вже Динамо тим самим відповідає супернику. Спершу Ванат, ну а потім Буяльський забивають у ворота Чорноморця. Бадібанга. Подача. Пропускає м'яч. Удар! Нещерет відбиває. Штогрін. Ще одне добивання. І м'яч повз ворота проходить. Там офсайд, здається, зафіксували арбітри, але ось цей момент із ударом Нещерет впорався. Ну а потім дійсно Алефіренко був в положенні поза грою під час добивання. Єрмаков солідно приклався, але майже по центру пробивав захисник Чорноморця. Встигає викинути руки Нещерет. Нещерет на Беніто вибив неточно. Зараз Чорноморець в атаці. Ударна позиція. Удар! 3-2! Забиває Чорноморець. Як легко все це виглядало у цій атаці. Відчай Сидорчука. Динамо пропускає третій м'яч у цьому поєдинку. Дуже вдало розбирається Демченко у цьому епізоді.
71 хвилина. Чорноморець знову виходить вперед. Нещерет на Беніто постійно під час цього матчу вибивав, але зараз неточний удар. Далі просто познущався з капітана Демченко. Сидорчук побіг кудись у відрядження.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Олександр Демченко.
Демченко розвертає капітана і забиває третій м'яч у ворота «Динамо» у цьому поєдинку. На початку тайму «Динамо» відіграло два м'ячі, але згодом пропустили знову кияни. Ванат у штрафному. Ванат пробиває лівою, але повз ближній кут проходить м'яч. Буяльський зупинив м'яч, відпасував Ванату. Той з-під Салюка пробивав і, схоже, таки від захисника. На м'яч зрикошетив. Так, Салюк завадив точно пробити у кут нападнику «Динамо» і кутовий на користь команди Шовковського. Царенко розіграв кутовий. Андрієвський подає на дальню стійку. Удар! Поперечина рятує Чорноморець. Але офсайд. Офсайд у Ваната. Андрієвський навішує. Далі пас, ну і дійсно Волошин. Статистика матчу на вашій увазі: 13-12 за ударами, ну за ударами в площину, як і в першому таймі Чорноморець і по перерві теж залишився кращим. Друзі, ось таким вийшов поєдинок сьогодні. Дякую вам за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.